Всім привіт! Мене звати Олег і ви на каналі Щоденник Столяра. Сьогодні я вам хочу показати і розказати, як я буду робити, і показати вам, як я буду робити ручку до стамески. Стамеска саморобна, кована. Там в тому відео, якщо ви бачили, я розказував про неї трохи. Значить, я її кував, ще раз повторюсь, як на тому відео, кував я з старим Віталіком. Значить, кував я її з трикутного напильника. Тут хвостовик чуть деформувався, якби зігнувся, то значить я його зараз вирівнюю. Знайшов я в себе вдома такі кольця. У мене їх 4 штуки, значить їх хватить на дві ручки. Зверху кольцо і знизу кольцо. Для чого вони потрібні, ці кольця? Їх ставлять, ну, в більшості на долото, на стамески їх не ставлять, тому що стамеску або крутять так і пхають, або стукають киянкою, а от долото може стукати металевим молотком. Тому зверху і знизу потрібно, щоб ручка не розкололась. Хоч вона із дуба, але все одно ручка може розколотися. Значить, ось такі кольця. Вони знизу і зверху проточені на токарному станку. Значить, точити я буду з дуба. Заготовка отака, вона вже проточена. Точив я її ще на старому тризубці. Якщо ви виділи відео, я вам розказав, що мій тато наварив на тризубець полуавтоматом такі якби зубці. Значить, вони стали більші, і тому мені треба просверлити зараз більші отвори. Зараз я трельку, патрон закручу сверло, сверло на 0,4 мм. Дуб дуже твердий, тому просверлити треба файно, щоб тризубець добре заліз. Значить, я вже просверлив. Так, зараз треба витягнути. Так, зараз я вже просверлив три отвори. Вони тут були, але я їх розсверлив більше, задня вже є. Значить, ззаді є така маленька тріщина. Ну, то нічого, я виточу ручку з цієї деталі, чи з цієї частини. І зараз ми перейдемо до самого токарного і будемо ставити. Перейшли ми вже до самого токарного станку. Значить, зараз я заб'ю на тризубець нашу заготовку.
Блін. Так. Тепер зараз я зажму задню бабку. Бабку треба зажимати добре, не жаліти, тому що якщо воно погано зажме, буде заготовку весь час відкидати. Значить, до задньої бабки не забуваємо давати масло. Так, даємо масло. Так, зажати треба добре, щоб воно там залізло в тризубці. Так, зараз треба добити фінішу заготовку. Тут мішає штатив. О, залізло тепер добре. Тепер можна нормально докрутити. О, і тут законтрагаємо. Значить, я казав, що тато зробив нову бабку. Якщо ви не дивились того відео, зробив нову бабку, і вона набагато проще, тому що там треба було зажимати дві гайки, а тут одною законтрагаю. Я вам можу навіть показати, о вона його. І то така суплива бабка ззаді мене була. Так, тепер треба виставити підручник. Так, чуть-чуть попустити її. Так, і дожати задню бабку, бо її щось підняло. Так, і тепер включаємо в розетку і пробуємо запустити.
Рухаю я руком, тому що я файно зажав задню бабку і немає сили провернути. Я от рукою ледве провертаю. Так, ну, вроді би центр дуже зміщений на тризубці, але воно не віляє так сильно. Ну, воно майже взагалі не віляє. Вібрації майже нема. Так, ще раз попробую запустити. Ніде не віляє майже. Так, зараз я вже буду починати обточувати нашу заготовочку. Ну, як обточувати? З другу тут частину вона дуже груба. Блін, але тут є дефект, я погано підручник зажав. Значить, тут я робити не буду, значить я зараз собі помічу олівцем. Десь сюди. Значить, то буде, якби, ту частину ми відкинемо. Ну і тут буде сама ручка. Значить, ту частину, от, видно, що вібрації є, якби деревина не рівна, так що можна провірити, от, коло є, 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 є олівця, і тут пропало. Значить, тут десь є рівно, не є рівно, значить, точити треба буде ще, от тут так само, тут пропадає, але тут от менш більш рівно, тому що майже лінія є, але в одній стороні така жирна товщина, а в одній тоненька. То означає, що деревина стоїть не зовсім рівно і вона трошки буде віляти. Значить, треба буде ще проточити. Я не знаю, ми кували ще таку стамеску з того, як воно, з арматури. Цар Віталій казав, що вона взагалі не буде взагалі точити. Ні, він такого не казав, що не буде, що вона буде скоро сідати, бо то є м'який матеріал. Ну, я не знаю, чи вона сідає скоро чи ні, ну точить вона дуже файно. Я точив її без ніякого вилка, просто на наждаку і вивів на наждачці 240. Ось така стамеска. Зараз я обточу і потім вже буду робити саму ручку. А, і ще, якщо ви колись точили дуб, ставимо лайк. Зупиняємо відео, якщо ви колись точили дуб, пробували і знаєте, ставимо лайк.
Та, стамеска дуб трохи погано бере, шершавість робить. <laughs> Як я точив осику, було набагато м'якше, ну але що дуби, що осика. Так, зараз я возьму такий мейсер. Той є реєр. О, задня бабка горить. То масло вигорає, значить означає, що ще треба дати масло. О, і перестало диміти. Значить, коли я вже проточив заготовочку. О, бачиш, як вона тепер гарно крутиться. Значить, треба намалювати нам, яка вона буде, і відмалювати розмір таких, я вам показував, колець. Значить, малюємо перше саму ручку. Вона буде, значить, отака. І ще плюс кольцо, то буде так. І ззаді буде ще кольцо. То буде отак. Значить, оце буде наша вся ручка. Значить, зараз я проточу два. Значить, зараз я проточу два пазика під наші такі заготовочки металеві. Так, паз я буду робити, певно, чим би тут таким. О, таким стамеском з напильника. Зараз підсвітку я не включав спеціально, щоб вам нормально показати стамески. Ну така, бо тоді, як я показував, я передивився те відео, і я бачив, що воно з підсвіткою погано зняло.
От якась проблема тої стамески, що коли ти точиш тверду породу деревини, та, от вона якби ложечка така, і вона якби зариває, мотор зупиняється від того, що він не має сили, і починає крутитись назад. Значить, та стамеска погана. Ну, іменно для тих пазів, щоб вибирати. Я попробую взяти таку ж саму, але... Значить, обточив я вже наш діаметр. Ну, тут воно все доволі таки легко. А тут я ще не доточив. Значить, зараз я ще нормально візьму. І треба доточити нашу ту частину. Так, приточив я вже, певно. Так. Даже дуже вільно воно тут ходить, даже не знаю, певно промахав. Так, добре. Значить, тут от ще треба щось проточити. Так, ну, тепер треба. Тут буде наша ручка, тепер треба виміряти. О, кольцо добре сходить, тут кольцо добре сходить. Добре. Значить, зараз я буду якби точити вже саму ручку. Так, все, переходимо до точіння самої ручки. Значить, для того я, певно, використаю таку полукруглу стамеску і напевно, оту. Так само зроблена саморобна з прута метал м'ягенький. Значить, зараз треба ще якось придумати якусь таку ручку. Значить, як вона буде. Значить, нам треба зараз придумати якусь ручку, бо я не буду зараз точити яку-небудь. Ну добре, все. Погнали!
Знов закусило. Ну і вирвало кусок дерева. Ну, для такого випадку тут підбирати круглу стамеску не потрібно. Для того є інше. Так, і тепер нам то все діло треба рівно вирити, тому що тут є дефекти. Для того я буду використовувати, не знаю як хто, але я буду використовувати долото. Розміром, ну, сантиметр, ну там 1,1 може бути. Так, весь час треба перевіряти, чи заготовка не ходить. Заготовка не ходить, тому що може відкрутитися або задня бабка, або воно може просверлити центр і влізти, і тоді воно може ходити і може вирвати заготовку. Так, все, виточили ми нашу ручку. Дерево гарне, доволі таки чисте. Значить, зараз я, ну точніше вийшло чисто. Значить, зараз я трошки ще шліфану. Шліфувати, ну, певно, ще пройду з грубшою. Так, о, то певно сороковка. Значить, пройду сороковку, вже більш-менш буду довольний.
Так, тепер возьму 240-ку і 240-ку то все. Так, ну а коли ми вже прошліфували самою наждачкою, можна взяти тирсу, щоб добитись глянцевого ефекту. Можна також використовувати так, щоб воно блистілось. Можна використовувати олію і парафін, якби розтопити свічку, а додати простої соняшникову олію і в металевій мисці то все розплавити на пательні, там, ну, нема значення на чому, якби розплавити на вогні. Залити собі в баночку і можна так само доставати і так само робити, щоб воно було глянцеве. Я не знаю, видно вам чи не видно, воно блиститься. Сильно головне не прижимати, тому що можна просто спалити. Так, ну зараз я візьму ножовочку і чуть-чуть надпиляю тут і тут, щоб менше було. Але тут мені здається, що тут дуже багато мені придеться потім робити, значить я ще трошки тут зніму. Так, все, тепер запущу мотор в другий бік і ножовочкою відріжу. Так, то не є по правилах техніки безпеки. Я знаю, що так не можна робити, тому якщо ви вчитесь в школі і вам дадуть так робити, не повторяйте того.
Так, зараз я нашу заготовку обріжу до кінця. Тут вже просто, ага. Дуб не є таке м'яке дерево. О, зламалося. Тут воно теж повинно було б зламатись. Ну ладно, зараз ми то відріжемо. Така получилась ручка. Все блиститься, глянцеве, дуже гарно получилось. Така удобно. Не знаю, можна було просто в інтернеті пошукати, але в мене що на думці було, блін, то й виточив. Та, ручка не сама ліпша. Тепер подивимося, як підходить кольцо. Кольцо заходить трохи тугувато, але я зараз возьму рашпіль і то все рашпілем легенько підчищу. І буде все нормально. Так, значить, зараз я от так попробую трошки, ага, не ріжеться воно. Я попробую якось зламати тут. Я Джекі Чан. Зламав, коротше, я дуба. Тут так само чуть рашпілем підроблю і все буде нормально. Не знаю, не хотів я робити рашпілем, то дуже довго. Включив я на наждаку, не знаю, чи то буде добре чи ні. Та, я забив трошки наждак, але то навіть добре, тому що тоді стане той камінь трошки грубший, я на ньому почну знімати. І тоді я вже можу менше говорити, але все одно воно старається і буде таке саме. Так що наждаку я ніяк, якби, шкоди я йому ніякої не зробив. Значить, нам потрібен молоток. Так, не хочу воно лізти, але я думаю, треба покласти на металеву частину якусь. Я возьму рейсу, може воно легше піде. О, я казав. Так. Йде. Йде помаленьку. Тільки треба якусь таку наставочку зробити. Треба кусок трубу, тому що я тут ще треба якось забити. Як то зробити, блін? Ту-ту-ту-ту-ту. О, є якась трубка. Куски, блін, повикидав. Я не піде та трубка. Ну я попробую якось так. Так, ну давай. Так, треба взяти менший молоточок, я може по краю буду бити і воно піде. Так, що ж то зробити?
Значить, придумав я, точніше знайшов. От просто взяти ключ накидний і от так застукати його до кінця. Блін, я в руки змерз, тут таки було зимно. Не знаю, було чути чи не було. Приходив мій тато, казав, щоб я йшов їсти. Ну, зараз я ж трохи дороблю, мушу я дозняти відео і піду додому їсти. А потім, коли похаваю, вже піду викладати відео. Так, майже залізло. Майже. О, файно є. Так, тепер зараз нам треба ножовочку. І то все відпиляти наше діло. Блін, я не знаю, вам то не було видно, я відпиляю, я тако покладу. Відпиляю на кріслі, тому що на кріслі набагато легше. Блін, дуже тверде дерево, як метал. Я враження, що я метал зараз ріжу. Давай. Не знаю, чи вам чути який звук. Ну реально, таке враження, що я по металу ріжу. Так, зверху я кольцо забив. Так, тепер лишилось нижнє. Значить, треба ще на наждаку трохи обточити, бо там так само доволі багато лишилось.